Наступна гра розпочалася, матч між колективами Nunu-KyivGastroBar і НИКОС. 30 секунд колективи не відіграли, вже перший гол у цій зустрічі. Nunu-KyivGastroBar забиває дуже швидкий м'яч у ворота колективу НИКОС вже на першій хвилині. Вже на першій хвилині білочорні номінальні гості Nunu-KyivGastroBar веде. Костянтин Кравцов, третій Максим Шабальник, 24-й Артур Таратасюк, 8-й Максим Пасєка і 10-й капітан Саба Сірадзе. НИКОС, голкіпер Ігор Тимощук, перший номер, 9-й під лівою Абенякін. Залишає для номера 9. Бідний. Бідний пробиває, бідний. І на кутовий переводить м'яча. Абенякін в стійку дальній м'яч влучив. Ще один момент виникає у колективу НИКОС. Зустрічна атака. Тимощук рятує зараз голкіпер. Продовжується атака від Nunu-KyivGastroBar. Сірадзе з лівої. По центральному колі опікає Ємельянов. Буде відкладений фол для Nunu-KyivGastroBar. Абенякін з правої. Рикошет від опонента і м'яч. Абенякін. І зустрічає вкотре вже Ємельянов В'ячеслава Абенякіна. Абенякін проходить свого опонента. І НИКОС рахунок зрівнює, друзі. На п'ятій хвилині 1-1 маємо. НИКОС Nunu-KyivGastroBar 1-1. Таратасюк із центрального кола для білочорних розігрує трьох команд. Nunu-KyivGastroBar наразі четвертий, але якщо сьогодні в звітній грі три очки бере команда Саби Сірадзе. Передача Давиденко. Давиденко низом. Нікітюк кидає. Таратасюк широким кроком пробиває зараз номер 24. Примчав партнер. Давиденко назад скидає. Сірадзе. Сірадзе блокує удар суперник. Жан. Сірадзе відбирає м'яча в Сергія Дорожана. Саба Сірадзе. Хороший ривок і нема завершення від Саби Сірадзе. Праворуч.
Сірадзе. І зміщення в центр. Удар. Тимощук потягнув. Тимощук потягнув. Перехоплює цей розіграш. Абенякін ривок лівою бровкою. Ємельянов переслідує. М'яч доходить до рук Ігоря Тимощука. Простріл і Давиденко. З правої влучає у партнера по команді. Абенякін. Робить забігання і пас на Бідного. Бідний! Бідний! Не влучає у площину Бідний. Давиденко. І ще один аут буде для Nunu-KyivGastroBar. На дальню простріл! І не зорієнтував. Протистоять один одному у боротьбі за м'яч. Або ж один в один Абенякін. При атаках Нікоса. Абенякін. Гол забиває Абенякін. 2-1. 17-та хвилина. Нікос вдруге виходить уперед. В'ячеслав Абенякін робить дубль і наче як з-під того ж Ємельянова зараз пробивав. Абенякін. Поки тайм-аут і тайм-аут узяв Nunu-KyivGastroBar. Повернув Бідний Сисоєв. Абенякін. Долучається Бідний і в один дотик. І удар уже від Михайла Бідного. Давиденко. Nunu-KyivGastroBar в атаці. Ємельянов. Давиденко. Пробиває в ближній кут. Там голкіпер Ігор Тимощанов розіграв для Nunu-KyivGastroBar за бокової. Пасєка. Його передачу перехоплює зараз суперник. Залишає Стрекалов. Бідний робить рахунок 3-1. І ще й в роздягальню. І ще й в роздягальню забиває колектив Нікос. 3-1. 3-1 на користь колективу Дмитра Сисоєва. Михайло Бідний забиває третій гол номінальних господарів на 20-й хвилинки почало виникати враження, що Nunu-KyivGastroBar вирівняв становище на полі і помиляється Ємельянов у першому таймі. Відзначали, що частенько один проти одного зустрічаються. Кутовий простріл грає Савельєв. Зараз головою вибиває Давиденко, Абенякін приборкує падіння і фол. Сисоєв виконує штрафний. Сисоєв на Абенякіна. Пробиває Абенякін, реагує кіпер. Дорожан простріл. Сірадзе активний у відборі. Відбирає м'яча капітан Nunu-KyivGastroBar Саба Сірадзе. Пробиває він. І м'яч летить. Ставить спину. Нікітюк вперед хотів спрямовувати. Це призвело лише до втрати м'яча. Дорожан. Савельєв. Савельєв зараз ледь не привіз голу. Він помилився, але благо.
Для Нікітюка, що виручив Сірадзе. Залишає Артур Таратасюк. Таратасюк шалено бореться, пробиває тим не менше. Зараз поворот. Один і вже, друзі, практично середина по перерві. Бідний! Бідний б'є! Жовту картку отримав другий номер колективу НИКОС Гончаров. 11-та хвилина другого тайму. Ємельянов відіграв. І м'яч у грі Ємельянов. Ємельянов, Ємельянов. Тимощук. З лівої реагує. Віктор Савельєв. Кравцов підхоплює. І бідний фолить. Левченко для Абенякіна залишив. Левченко до нього м'яч і скочив. Парирує удар Левченка Віктор Савельєв. Пар. І м'яч у Нікоса Абенякін виконує верхову передачу направо. Стрикалов, скидка, удари. Удар від Абенякіна. Нам із вами, звичайно, цікаво спостерігати за перипетіями, які розвиваються, можливо, навіть гол тим часом. Четвертий м'яч оформлює команда Дмитра Сисоєва. 4-1, 15-та хвилина другого тайму. Вже матч у рамках 1/8 фіналу Кубку R-CUP 12, матч проти Інтер Київ. Тут бідний Савельєв за межами власних володінь. Голкіперу заважав назад, коли камбечити потрібно було, забирали свої залікові 3 бали хлопців. Простріл, Сирацев влучає в стійку, Кравцов не влучає в площину воріт.